Далі в інформаційному ранку поговоримо про те, як вплине підрив Каховської гідроелектростанції на овочівництво та садівництво на півдні України. Зокрема, міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський в ефірі телемарафону «Єдині новини» 9 червня заявив, що проблема зрошування стане найбільшою в сільському господарстві, а також в екологічній і соціальних сферах на півдні України. Адже Каховський канал забезпечував водою більше півмільйона гектарів земель. За його словами, постраждають і землі, які не мали зрошувальних систем. Фермерам тепер не буде за що їх обробляти, оскільки основний і стабільний дохід вони отримували від врожаїв з полів, які мали зрошувальні системи. Тож, чи призведе це до дефіциту агропродукції в Україні і чи варто чекати на херсонські кавуни та помідори цього року? Будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Андрій Шатковський, заступник директора з наукової роботи Інституту водних проблем та меліорації. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго здоров'я.
Пане Андрію, давайте поговоримо, поясніть нам, як ось підрив росіянами Каховської гідроелектростанції вплине саме на врожай ранніх овочів та баштанних і чи варто нам на них чекати?
Ну, перш за все, дійсно, я абсолютно підтверджую слова, фахові слова як професіонала, це міністра аграрної політики і продовольства. Дійсно, найбільшим чином постраждали вже і після інвентаризації буде відомо, наскільки це зрошувальні системи Херсонської області. Це дійсно так, на превеликий жаль, внаслідок терористичного акту росіян. І, безумовно, Херсонська область, в першу чергу, це аграрний регіон, потужний аграрний регіон, тому найбільших збитків і найбільших таких втрат це зазнає саме аграрна галузь. Стосовно, ну, більш конкретно вашого запитання ранніх овочів, баштанних культур, ну, дійсно, це очевидно, що об'єми, ну, виробництва значно знизяться саме цього сегменту і цих культур, і їх буде значно, значно менше. Зміниться, звичайно, і цінова кон'юнктура. Ну, з іншого боку, ви знаєте, вже, на превеликий жаль, коли лівобережжя тимчасово окуповане, то в 22-му році вже не було поставок саме цієї продукції на підконтрольну територію в Україну. І вже в 22-му році я особисто знаю приклади, що відбулася релокація цього бізнесу, зокрема і овочів, і баштанних в центральні і західні регіони. Я знаю, що ми проєктували як інститут і будували системи зрошення овочів в Вінницькій області, Тернопільській, Хмельницькій. Колега з Херсонської області, фермер, займається баштанами в Полтавській області. Так що, ну, якби бізнес, аграрний бізнес, звісно, цю нішу буде займати. І дійсно релокація в 2023 році ще збільшилась. Тому тотального дефіциту чи якоїсь глобальної великої проблеми, звісно, не буде. Я би так сказав.
Пане Андрію, а от про які населені пункти ми можемо говорити, що ситуація найгірша?
Так.
Розуміємо, що зараз тимчасово окуповане лівобережжя Херсонщини, там ми не можемо оцінити ситуацію, але, можливо, втім, зараз про що ми можемо говорити?
Іване, я ще додам до запитань, де, в яких регіонах саме найбільше вирощують?
Ну, власне кажучи, все лівобережжя Херсонщини і лівобережжя Запорізької області, то дуже багато невеликих приватних господарств, закритого ґрунту, тобто теплиць, де, ну, виділити якусь таку локацію, де найбільш інтенсивно, ну, не знаю, мабуть, в таким радіусом там 30-50 кілометрів навколо знаменитого ринку Неждана, Великі Копані, там от дуже так насичена зона овочівництва. Каховський район, десь ну, дуже багато тисяч гектарів овочів на краплинному зрошенні було в 21-му році, скажімо. Тобто. Але в цілому овочевий край, рання продукція, це Запорізька і Херсонська область. Особливо так, дійсно рання продукція. Чому і оптовий ринок, гуртовий ринок великий саме там і знаходився, скажімо так. І недаремно навіть в свій час, після закінчення Херсонського аграрного університету я працював, до речі, 2 роки Гола Пристань, місто, на той час інститут південного овочівництва і баштанництва. Це також закономірно, звичайно, було. Бувша Херсонська дослідна станція баштанництва, яка займалася технологіями вирощування баштанних овочевих культур і питаннями селекції цих культур. Ну, на жаль, також тимчасово окупована, не працює, звісно.
Пане Андрію, а є...
Стосовно населених населених пунктів, які постраждали, ну, важко виокремити.
Так. Перепрошую.
Найбільша, скажімо, проблема – це те, що заміновані землі сільськогосподарського призначення, і в першу чергу, ну, мабуть, рік може піти лише на розмінування. Ми бачимо це по Миколаївській області, в зоні дії Інгулецької зрошувальної системи, то наразі ще триває розмінування і повноцінно аграрний сектор ще, на жаль, не працює в цьому регіоні, на увазі Миколаївська область.
Пане Андрію, а ось дивіться, ви дійсно, ми зазначили, ми і раніше говорили в ефірах ще до підриву Каховської ГЕС, що одна із проблем аграріїв на півдні України – це заміновані території, і що саме замінування знижує темп засадження продуктами. А загалом ми говоримо зараз про те, що ці землі можуть бути взагалі непридатними до сільськогосподарських робіт. Навіть є прогнози, що ці землі можуть стати пустелями. Яка ймовірність того, що все ж таки фермери Херсонщини, наприклад, зможуть таки відновити Повноцінне виробництво овочів, фруктів на цих землях? Наскільки потрібно багато часу для цього, з огляду на те, що ми ось уже будемо вважати, будемо говорити так, як після перемоги України? Це важливий чинник.
Так, дякую за запитання. Ну, дивіться, звичайно, все абсолютно, я думаю, з часом, так, на це може піти там і до 3, 5, навіть 7 років на відновлення зрошувальних систем. Але це все реально. Потрібен ну, час, фінансові ресурси, трудові, людські ресурси. І ну, такий розвиток подій, що це будуть абсолютно непридатні чи пустельні регіони, звісно, я би так не сказав би, тому що навіть в Херсонській області лише частина земель була під зрошенням, а інші землі були все-таки під сільськогосподарським виробництвом, воно було просто менш, ну, більш екстенсивний варіант, скажімо так. Але є технології no-till, без оранки, які також і в таких умовах жорстких, як Херсонська область, зона степу, сухого степу, вони дозволяли отримувати, ну, певні рівні врожайності, лише, ну, питання рентабельності, валового виробництва, звичайно. Але сільськогосподарське виробництво на цих богарних землях велося і, в принципі, ті ж самі баштанні культури, це без зрошення в основному кавун, диня, гарбуз, там це в основному було без поливу. Так що питання, ну, цілком, скажімо, можна продовжувати сільськогосподарське виробництво в перший час і без наявного зрошення в Херсонській області, дійсно.
Дякую, пане Андрію, за те, що долучились до ефіру. Це був Андрій Шатковський, заступник директора з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації. Ми говорили про те, як вплине підрив Каховської гідроелектростанції на овочівництво і садівництво на півдні України, і продовжимо цю розмову з Віктором Гончаренком. Це президент Асоціації фермерів і приватних землевласників України. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, Україна.
Пане Вікторе, ну от власне, чи варто чекати на врожай херсонських помідорів і кавунів в найближчій перспективі?
Так, питання, звичайно, турбує нас всіх, але ж війна щодня нам приносить багато горя. Принесла великі економічні збитки. Та все, мабуть, найтяжчою втратою для нас це є людський фактор, людський ресурс. Підрив Каховської електростанції і греблі – це катастрофа, яка завдала значних збитків, в тому числі і на продовольчому ринку. Ця тема є болючою, адже вона хвилює пересічних громадян, так як від продовольчого кошика залежить життя, повсякденне наше життя кожного громадянина, кожної людини в нашій країні.
На затоплених територіях знищено все, що було посіяно, всі сільськогосподарські культури, це і зернові, і технічні, і овочі, і знищена інфраструктура, яка була там побудована, і ті залишки зерна, які знаходилися у господарствах, також затоплені. Це, звичайно, біда, звичайно, це проблема, але з неї будемо виходити. Говорити про виникнення дефіциту ранніх овочів в південних регіонах зараз почали всі.
Пане Андрій,
Звичайно, що певні збої будуть, але хочу заспокоїти всіх, що це не призведе до продовольчої катастрофи. Однозначно, що розраховувати на низькі ціни на овочеву групу товарів не варто. Так як, можливо, будуть збиті якісь строки поставки саме на ранні овочі, але ж все цю нішу займуть фермери з інших областів. Саме завдяки дрібним фермерам і фермерським господарствам, які здатні швидко переоснащувати свої напрямки виробництва, звичайно, що вони виправлять цю ситуацію. Фермери посіяли невеличкі клаптики в багатьох господарствах і овочів, і в тому числі і баштанних культур. Хоча, звичайно, ми не зможемо покрити дефіцит тих овочів, які вироблялися на південних областях на фермерами саме південних регіонів. Але все ж хочу сказати, що великої проблеми не буде. Фермери України роблять все, що в їхніх силах, щоб наші люди і наша армія були забезпечені харчами.
Пане Вікторе, ось маю до вас запитання. Наш попередній спікер Андрій Шатковський, заступник директора з наукової роботи Інституту водних проблем та меліорації, зазначив у нашій розмові, що є багато фермерів, які релокуються в центр України. А скажіть, будь ласка, чи достатньо буде ось оцих фермерів, які готові, наприклад, опанувати вирощування і переробку овочів, ті, які були популярними на півдні України? Чи вистачить їх для того, аби, можливо, повернути хоча б до довоєнного повномасштабного вторгнення ось той ринок овочів і фруктів, які ми мали раніше?
Звичайно, що до того рівня, який був довоєнний, ми повернутися, на жаль, найближчим часом, найближчим терміном, найближчим часами не зможемо. І просто перекваліфікуватися фермерам буде дуже непросто в таких об'ємах, яких проводилося, там вирощувалися ті ж самі помідори, ті ж самі баштанні культури, ми не зможемо досягти цього рівня. Та все ж я хочу сказати, що фермерський ринок, він гнучкий, і там, де буде недостаток якоїсь продукції, дрібні фермери підключаться саме до цього процесу. Єдине, що зараз не вистачатиме фермерам із центральних областей, це відповідної техніки. Так як на півдні фермери роками, десятиліттями пристосовувалися до вирощування овочів, весь необхідний набір техніки був у них, Була і технології, і давайте ж таки говорити про те, що овочі вирощувати треба обов'язково полив. Без поливу це доволі ризикова справа, а саме вирощування овочів, воно в рази дорожче, ніж вирощування зернових культур. Так як по висновках експертів, кожен гектар овочів потребує 120-150 тисяч гривень. Це прямих затрат. Але ж таких обігових коштів у великої кількості фермерів немає в вільному доступі.
Пане Вікторе, а ось які культури потребують небагато вологи, їх можна буде вирощувати на півдні з огляду на ті умови, які там зараз є?
Ну, попередній доповідач говорив, що якась частина і баштанних культур вирощується без поливу. Ну, під всі ризики, страхи, все ж таки фермери будуть сіяти і без поливу, будуть ті традиційні культури, які вони вирощували, будуть надіятися на матінку природу, на Господа Бога, що проходитимуть дощі і в якійсь мірі будемо збирати врожай.
Тож, підсумовуючи нашу розмову, ми можемо сказати про те, що українцям не варто боятися продовольчої кризи, продуктів буде вистачати, правильно?
Я вважаю, що так, що панікувати зарано. Нам зараз, коли ми заговорили за кавуни, хочу сказати, що при будь-якому розкладі через недобір врожаю кавунів голоду в Україні не буде. Переживемо і ці неприємності. Нам єдине, що треба найбільше хвилюватися, це боєздатність нашої армії та перемога над окупантом. Все решта негараздів ми поборемо, всі поточні проблеми ми подолаємо.
Пане Вікторе, мені дуже подобається ваш позитивний погляд на речі. Дякую вам за те, що долучились до ефіру. Віктор Гончаренко, президент Асоціації фермерів і приватних землевласників України. На його думку, продовольчої кризи боятись не варто. Продовжимо цей ефір за мить.